Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і о цій порі будемо говорити про найважливіші суспільно-політичні аспекти нашого життя. З нами на зв'язку політолог Ігор Рейтерович. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
А, за вчорашній вечір, якщо е, ясно, що топ-темою є влучання ракети Х двадцять два по будинку житловому у Дніпрі, е, одна заява – це Олексій Арестович, який сказав, що нібито українські П П О її збили і потім вона впала на будинок, спростовано Збройними силами України, командуванням повітряних сил. Але є друга заява Геннадія Корбана. Він сказав, що заплатить двадцять п'ять тисяч доларів за реальну інформацію про екіпаж того самого Ту двадцять два М три, який запустив оту саму ракету по будинку в Дніпрі. І, до, і, до речі, частина даних про цих е, людей, мені важко казати людей, і про їхні родини вже почала публікуватися. А що воно дасть?
Ну, воно дасть з одного боку впізнаваність цих людей, і вони будуть жити в такій атмосфері, розумієте, постійного тиску, що е, відомі їхні дані, є їхні фотографії, ну, їхнє життя певною мірою, ну, принаймні, <clears throat> принаймні в інформаційному просторі буде як на долоні. І другий момент, ми все ж таки сподіваємося, що ці люди, е, так чи інакше, вони понесуть покарання за те, що вони зробили. Розумієте, тут же ж е, є один такий цікавий момент, що Росія намагається усіляко на майбутнє створити е, ну, такий образ е, безособової армії, яка воює, яка виконує якісь там накази, і якщо трапляються якісь е, навіть трагічні події, то війна все спише, і ніхто персонально за це не буде нести відповідальності. І тому, коли ми дізнаємося персонально про кожну людину, яка здійснювала ті чи інші злочини, а е, о, о, влучання і підрив звичайного житлового будинку – це є військовий злочин, це порушення правил війни, і це суперечить всім документам, які регулюють взагалі ведення війни в сучасному світі. Так от, прізвища цих людей повинні бути відомі, тому що вони обов'язково після завершення війни повинні постати перед судом і понести за це відповідне покарання. Ми це бачили в Бучі, ми це бачили в безлічі інших українських міст, де були російські окупаційні війська, які потім пішли, які там здійснювали злочини. І зараз іде кропітка робота і там, по тому, щоб ну, зібрати інформацію про кожних конкретних персон. А, ну, а коли трапляються такі масштабні трагічні події, зрозуміло, що ці люди, вони також повинні бути відомі. Можливо, це навіть якось психологічно на них почне зараз впливати, і вони наступний раз, ну, не так належно або не з такою охотою будуть вже виконувати ті накази, ну, злочинні за великим рахунком, яким їм буде давати керівництво. Але ключовий момент, ключовий посил, ці люди повинні обов'язково відповідати перед судом, тому чим більше інформації ми про них будемо мати, тим буде краще. Ну, деякі інші країни, наприклад, Ізраїль, вони подібну інформацію використовують для того, щоб цих людей переслідувати, е, ну, скажімо так, в спосіб паралельний законному, да, тобто за допомогою якихось там спеціальних служб, знов-таки створюючи атмосферу, в якій е, ну, ці люди просто не зможуть нормально виконувати покладені на них обов'язки. Тому, мені здається, тут пан Корбан вирішив кілька, ну, цілей оцією заявою відразу переслідувати. Всі вони правильні, і те, що дуже швидко знайшли інформацію про цих нелюдей, ну, можливо, буде мати якийсь подальший розвиток.
Ну, власне, оці ізраїльські операції, я, звісно, їх теж згадав після цієї фрази Геннадія Корбана, та, але Ізраїль завжди їх спростовував, точніше, ніколи не визнавав, що це вони щось зробили, але ті, ті люди, які вчиняли теракти проти Ізраїлю або вчиняли якісь серйозні злочини проти Ізраїлю, вони, ну, чи, ну, в різних, в різні часи, в різні роки, на різних територіях, в різних країнах, потім їм ставало так зле, що далі їх записували вже до списку померлих. От така робота для України, чи має вона обов'язково е, передбачати ще й невизнання?
Ну, це складне насправді питання. Для початку, ну, ми повинні мати відповідні там спецпідрозділи. Наскільки мені відомо, зараз навіть в суспільстві є певна дискусія з цього приводу, оскільки говорять, що, ну, декого ми навряд чи зможемо в судовий спосіб притягнути до відповідальності. Тобто ці люди е, ну, будуть там сидіти, наприклад, все життя в Росії, нікуди не будуть виїжджати, причому сидіти навіть не в великих якихось містах, а поїдуть кудись дуже-дуже там далеко і будуть намагатися не висовуватися. То, але їх все одно треба буде до відповідальності так чи інакше притягати. Стосовно визнання, невизнання, мені здається, тут важливим є сам факт е, того, що ці люди були покарані, тобто, що вони отримали це покарання, е, і не обов'язково офіційно брати на себе якусь відповідальність за це, оскільки всі ж все і так будуть чудово розуміти. Історія того ж Мосаду, вона насправді тут є дуже показовою. Е, Всі все спростовують, але при цьому в суспільстві є розуміння отримання цієї справедливості, що це таки відбулося, хай в такий спосіб, хай не на суді, як це було, наприклад, там з Адольфом Ейхманом, да, або якимись іншими там злочинцями чи терористами, кого ізраїльські спецслужби могли затримувати, там, направляти до Ізраїлю, там їх відповідно судили. Але суспільство залишалося задоволеним фактом того, що все ж таки справедливість вона була і для цих злочинців, хай і в такий спосіб, який, можливо, не дуже відповідав там чинним нормативно-правовим актам і тій судовій системі, яка діє в цій країні. Мені здається, що Україна просто змушена буде йти також цим шляхом, і для громадян важливо, ну, важливим буде сам факт покарання. Якщо подивитися, ну, що вчора писали в тих же соціальних мережах, то, ну, практично всі говорили, що, ну, ці нелюді повинні бути покарані, а як це відбудеться, чи там на полі бою.
Це вже пріоритет двадцять восьмого рівня.
На, да, це, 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 да, це вже не важливо.
Слово «помста» вчорашнього вечора головне слово було. Оце правда. На вчорашній вечір слово «помста» ну, було, напевно, головним. Ну, а тепер, власне, про офіційні механізми. Президент Зеленський хоче особисто відвідати Організацію Об'єднаних Націй, Генасамблею, засідання Генасамблеї. Це має відбутися, ну, умовно, до річниці широкомасштабного вторгнення, тобто ось у нас півтора місяці, трошки менше навіть до цього часу. Повідомляє про це заступниця міністра закордонних справ Емінє Джепарова. От особистий виступ чи виступ по відео, наскільки це, наскільки це ми маємо розрізняти і чи справді є в цьому якась відмінність?
Ну, відмінність є, є різниця. Давайте візьмемо формальний навіть бік. Російська делегація кілька разів, коли Зеленський виступав по, по відеозв'язку, да, вона намагалася розкручувати тему, що це суперечить уставу Організації Об'єднаних Націй, який передбачає особисту присутність, а не може бути ніяких виступів онлайн і так далі. Звичайно, що на це не звертали особливу увагу, але вони цю тему намагалися роздмухувати, намагалися таким чином, ну, підважити взагалі важливість цього виступу, його значимість і його, скажімо так, легітимність. Другий момент, ми ж розуміємо, що коли президент їде сам, він не просто виступає там перед аудиторією, він має можливість багатьма е, тими людьми, хто в цій аудиторії присутні, які представляють інші країни, поспілкуватися особисто е, в кулуарах, да, тобто, ну, грубо кажучи, поза офіційною якоюсь частиною, і донести там чіткіше позицію України, е, донести там позицію щодо реформування ООН, і щодо злочинів Російської Федерації і так далі. Тому, якщо будуть сприятливі обставини, це дуже важливе уточнення, тобто цей візит може, ну, відбутися лише за умови, що, ну, в Україні буде більш-менш спокійна ситуація на фронтах передусім. І президент буде мати можливість там на кілька днів поїхати, це ж не за один день, ми ж розуміємо, що на це треба витратити час. То, звичайно, краще їхати, оскільки, ну, це додасть додаткових балів цьому взагалі виступу з точки зору, ну, продовження об'єднання.
Навіть не тексту самого виступу, а того, що буде оточувати саму поїздку.
Е, так, так, так. Так, обов'язково. Ну, зрозуміло, я, я переконаний, що текст він буде гарний, можливо, навіть чудовий. Ми бачили текст виступу і в Конгресі Сполучених Штатів, дуже гарно підготовлений там і так далі. Але от сам факт просто, що це буде, ну, жива людина, яка зможе це розказати, дати відповіді якісь на питання журналістам, влаштувати якусь там швидко імпровізовану чи не імпровізовану прес-конференцію, це, звичайно, ну, надасть додаткової ваги. Але, ну, тут ще раз підкреслю, все буде залежати від того, як буде розвиватися ситуація в Україні. Може бути так, що під цю дату росіяни влаштують дуже серйозну там жорстку ескалацію на фронті, для того, щоб просто президент, як верховний головнокомандувач, нікуди не летів, а перебував в Україні, ну і тримав руку на пульсі всіх, скажімо, подій. Такий варіант також можливий, але тоді треба ну, мати запасний план. Я переконаний, що в Офісі президента його розробляють, щодо тоді вже онлайн виступу, і думати тоді треба, можливо, якусь делегацію відправити, яка зможе на місці попрацювати і закріпити ті слова, які будуть там сказані президентом України.
Добре, а власне росіяни, <laughs> скоріш за все, захочуть до річниці свого вторгнення щось, щось іще жахливіше зробити, хоча, ну, у мене уяви просто вже немає про це. Тим не менше, спроби е, посередництва не полишає Туреччина. Вона, не значить, її радник, офіційний представник президента Туреччини Ібрагім Калін сказав, що хоче е, поспілкуватися для того, щоб з сторонами Росією та Україною, щоб домагатися локального припинення вогню, бо ані Київ, ані Москва не мають військових засобів для перемоги. І це, хоча каже, що це мало ймовірно, тому що всеосяжна мирна умова найближчими місяцями навряд чи постане. Оця миротворча історія, це лише Ердоган собі намагається, в тому числі передвиборних балів набрати, чи це справді те, що має розглядати спільнота?
Ну, на сьогоднішній день це в першу чергу ініціатива Туреччини. І дійсно вона пов'язана значною мірою з виборами, з намаганням Ердогана грати таку глобальну роль, претендувати на роль не лише регіонального, але й взагалі глобального такого лідера. Ну, в нього виходить це, скажімо так, так собі, да, але певні, певні бали він собі збирає. Точно серед свого електорату, оскільки, ну, це ж подається як спілкування з великими країнами, що до Туреччини прислухаються, що Туреччина ледь не єдина раціональна країна в всій цій ситуації, і вона докладає багато зусиль для того, щоб досягти цього миру в Україні. Плюс Туреччина на цьому непогано заробляє і має економічні дивіденди, тому що розмови про мир – це розмови про мир, але так чи інакше та ж зернова угода, де роль Туреччини є визначальною, є ключовим фактором цих розмов. Тому він і ну, Ердоган і надалі буде продовжувати цю політику, робити подібні заяви, закликати сідати там за стіл перемовин, можливо, навіть розширить деякою мірою своє спілкування з іншими лідерами, ну, іншими країнами, які є в першу чергу союзниками України, пропонуючи їм якесь своє бачення там цих мирних перемовин. І розумієте, в цьому немає насправді нічого там поганого з однієї простої причини, тому що в ключових моментах, які стосуються, ну, фінального підсумку цих перемовин, яких бачить Ердоган, є територіальна цілісність України. Тут треба віддати належне турецькому лідеру, і він, і очільник його Міністерства закордонних справ, вони неодноразово говорили, що справедливі умови миру – це відновлення територіальної цілісності України. Тому доки він буде це повторювати і про це говорити, всі інші його ініціативи Україна може розглядати, але, ну, зрозуміло, не обов'язково там приймати їх, наприклад, до, до, до виконання, до уваги або їх там реалізовувати на практиці.
До виконання.
Єдине, що, ну, більш жорстка, мені здається, може бути позиція України в дипломатичному плані, це розмови про якесь тимчасове перемир'я. Оце важливий дуже момент. Тут треба чітко займати позицію, і ми наразі таку займаємо. Тут немає жодних питань до нашого Міністерства закордонних справ. І відповіді в тому числі були турецькій стороні, що будь-яке перемир'я насправді є більш вигідним Російській Федерації, яка потребує певного, певної такої передишки, да, на фронті для того, щоб зібратися там силами, підготуватися до нового наступу і так далі. Тому розмови саме про перемир'я, ну, вони вестися не повинні. Розмови про обмін полоненими, про відпрацювання якихось загальних умов там гіпотетичного можливого майбутнього там мирного договору, про це можна говорити, особливо якщо це повністю відповідає тому баченню, яке було озвучено Україною.
Окей, ще про міжнародне. Я так розумію, ну, можливо, це дуже спрощено, але Німеччину як найпотужнішу державу Європейського Союзу зараз Польща, а тепер уже і Великобританія, і трошечки Іспанія щодо постачання танків дотискають. І от те, коли це, ну, що Німеччина вже змушена буде щось ухвалювати, щось робити по постачанню важчого озброєння, як це нам розуміти? Просто тут багатоходовочка, і люди розділили між собою, ну, там, умовно, дипломатично-акторські партії, щоб поставити Німеччину саме в таку ситуацію?
Ну, я думаю, що тут є певний план. Наскільки він є організованим, ну, тобто, наскільки там зусилля Франції, наприклад, Британії або Сполучених Штатів, вони там координуються, ну, це питання відкрите. Я абсолютно не здивуюся, якщо Франція грає в свою гру, Британія грає в свою гру, і просто їх інтереси стосовно от підштовхування Німеччини до більш, скажімо так, широких дій, більш радикальних кроків, ну, ситуативно співпали, а вони насправді між собою могли нічого там і не обговорювати. Але оскільки це вигідно і одній, і іншій країні, вони, ну, зробили так, як зробили. Але Німеччина зараз дійсно опинилася в такій ситуації, що їй, ну, прийдеться просто, ну, якось на це реагувати, бо вона втрачає бали, в тому числі в середині Європейського Союзу. От позиція Франції і перша ініціатива Франції стосовно колісних танків, вона була дуже болісно сприйнята значною частиною німецького політикума. І вони це подавали навіть не стільки через призму безпосередньо війни в Україні проти Російської Федерації, скільки через те, що Франція таким чином починає забирати лідерство у Німеччині в Європейському Союзі. І якщо раніше Німеччина була ключовою країною, на яку всі рівнялися, і яка виступала з ініціативами, в тому числі щодо допомоги Україні, Ну, тепер виходить, що французи перехоплюють цю ініціативу, і Макрон, над яким сміялися в тій же німецькій пресі про його е, годинні розмови з Путіним, да, виявився більш радикальним в цьому плані і більш таким принциповим, да, який сказав, що ні, ми Україні будемо допомагати, в тому числі надаючи і танки. Тому ситуація для Німеччини тут патова. Наразі вони тільки обговорюють, в який спосіб це буде зроблено. Я думаю, що вони оберуть все ж таки шлях такий, що країни Європейського Союзу, які є одночасно країнами НАТО, домовляться між собою, хто яку кількість танків надає Україні, вони нададуть ці танки, а Німеччина в першу чергу покриє їм нестачу цих танків з своїх запасів. Тобто не напряму Україні, але все ж таки через якісь, якихось посередників, але через згоду, яку Німеччина надасть, оскільки ну, «Леопард» – це основний просто бойовий танк <laughs> фактично всіх європейських країн, які є членами НАТО. Без Німеччини тут ніяк не обійдеться.
Ну, тобто далі вони якось мають розкласти цей мар'яж. Давайте повернемось до вчорашньої історії в Дніпрі, до вчорашньої трагедії в Дніпрі. Ми вже обговорили заяву Геннадія Корбана про двадцять п'ять тисяч за імена отих злочинців, які випустили ракети. Але до того була ще заява Олексія Арестовича про те, що нібито наша П П О збила ракету і воно впало, і це просто, ну, як мед лягло російським пропагандистам. Радник Офісу президента, позаштатний, неофіційний, як його тільки не називали, але ну, мені, мені так зрозуміло, що цей кейс треба якось розібрати і пояснити.
Ну, тут насправді жахлива історія. У мене немає зараз цензурних епітетів стосовно пана Арестовича, який зробив таку заяву, але що я помітив, рівно через п'ять хвилин, і це легко було дуже відстежити, рівно через п'ять хвилин його заява була масово розтиражована всіма російськими ЗМІ, офіційними, там, різними телеграм-каналами і так далі, і подавалася вона як визнання офіційно Україною того факту, що це через ді, ну, діяльність П В О фактично відбулася ця трагедія в Дніпрі. Навіщо він це сказав? Таким чином він намагався там хайпанути, привернути до себе увагу і так далі. Тут е, чи мав якісь інші мотиви, тут, в принципі, складно пояснювати, але можна зробити два прості висновки. По-перше, це е, не, не, не перша його заява за останні кілька тижнів, яка однозначно трактується російськими пропагандистами. Ми можемо згадати його заяви про Соледар, які він робив щодо відступу, наприклад, Збройних сил України, які потім були спростовані безпосередньо нашими військовими, які перебували на полі бою. Але вона також подавалася росіянами як офіційна позиція України. Тепер заява щодо цієї ракети. Ну і е, другий висновок е, тут, тут ще простіший. Якщо після цього ця людина збереже оцю, хай дуже таку умовну, але тим не менше посаду, яка його, яка йому дозволяє себе позиціонувати як представника саме влади, а його запрошують в ефіри і цитують саме як радника Офісу президента, ну тоді дуже велике питання до тих людей в Офісі президента, які відповідають за комунікацію. Тому що Одним реченням, там одне речення було, він наніс колосальну просто шкоду, і сьогодні зранку наші військові з якогось дива повинні були додатково пояснювати, роз'яснювати на пальцях, що там відбулося, що як, як мінімум виглядає, ну, принизливо по відношенню до них, тому що вони ще все вчора пояснили, і жодних якихось питань і претензій до наших там військових в цьому контексті немає. Це, ну, єдине, що це знову актуалізувало питання до надання Україні додаткових систем протиповітряної, протиракетної оборони, які здатні ефективно збивати в тому числі і такий тип ракет. Тому, якщо сьогодні...
Слухайте, а ви вірите, що, я, що Арестович вибачиться за цю фразу?
А не, не вірю, знаєте чому? Тому що він же вже написав своє пояснення ще вчора. І згідно цього поняття, він, пояснення, він вважає, що всі ідіоти, а один він розумний. І він сказав, що це була російська ракета, яка це знищила, але він не відмовився від того, що він сказав попередньо. Тобто він вважає, що воно якось самою, само собою розсмокчеться, на це ніхто там, в принципі, не зверне увагу, і сьогодні буде якась інша інформаційна подія, яка просто...
В якій вони це все похоронять. Ну і тоді у мене ще одне питання.
Да.
Ми місяцями чуємо: стуліть пельки, не повідомляйте якихось подробиць до офіційного повідомлення Генштабом, там, управлінням чи там командуванням повітряних сил, отож, уповноважених. А і оце таке виходить, що своїм все друзям закон. Ми на всю країну кажемо: не потякайте, але при цьому від, ну, там, людина, яка сприймається офіційною позицією Офісу президента, потякає. От як це розрулювати?
Ну, це розуміти, як у класика. Всі тварини є рівними, да, але деякі є рівніші за інших. І це насправді дуже велика проблема. Оця історія, цей прецедент, ну, він повинен бути вирішений. І я все ж таки сподіваюся, що буде офіційна заява, в тому числі з боку представників Офісу президента, про те, що, по-перше, пан Арестович там не працює, вже не займає ніяких посад, позаштатних і так далі, це не важливо. Дехто намагався його виправдати тим, що в нього ж, ну, не супер там якась велика посада і так далі. <clears throat> Ну, це, це не головне. Головне, що в нього, ну, є певна асоціація, певний зв'язок з офіційною владою, офіційними речниками, і це використовується. І другий момент, ну, прозвучить заява про те, що, ну, люди, які роблять е, от, ну, подібні речі, ну, вони повинні нести якусь відповідальність. Ну, як мінімум, як мінімум, якусь, ну, морально-етичного якогось плану, хоча тут, я не знаю, можна вже говорити і, ну, про відверто якісь ворожі там наративи, і, ну, якусь співбесіду там спеціальні служби з такими людьми також можуть проводити. У нас були вже випадки, да, коли затримували тих, хто щось писав, розповсюджував, е, ну, речі, які відверто, ну, шкодили, скажімо, <clears throat> Україні, то принаймні якісь Ну, бесіди такого виховного характеру з ними спеціальні служби проводили. Тут ми побачимо просто на цьому прикладі, чи всі є дійсно рівними, чи є хтось, хто може говорити все, що він вважає за потрібне, йому за це не буде. Але якщо ця людина не позбудеться всіх тих статусів, ну, офіційних, які є в нього зараз, ну, я тоді не знаю, як навіть це коментувати, це буде виглядати, ну, надзвичайно погано, і тоді вже питання будуть до тих, хто безпосередньо в Офісі президента виробляє цю інформаційну політику. Вони ж самі любили говорити про політику одного голосу, про те, що повинна бути одна позиція, офіційна. А виходить так, що їхні ж представники з їхнього школи цю позицію за великим рахунком порушують.
Зате було багато переглядів, багато лайків, багато підписок і дуже-дуже популярним став Олексій Арестович завдяки оцій фразі. Як колись сказала одна моя знайома ще в студентські часи, не мені, але одному нашому ще одному одногрупнику, хто розрішив тобі додуматись? Ну і далі щось, що вона вважала неправильним з того, що він сказав. Дуже дякую за розмову. Політолог Ігор Рейтерович був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.